Пане Михайло, я думаю, ви бачили ці кадри з Іл сімдесят шість. Давайте почнемо з цієї гарячої теми. На ваше бачення, що це могло бути? Friendly fire чи е, щось здетонувало всередині? Як ви прокоментуєте?
Ну, насправді для нас немає різниці, як це сталося з точки зору а, збиття цього літака. Я думаю, що це, якщо це а, була українська ракета, українська сторона про це заявить з часом. Якщо це були проблеми Friendly Fire, ми про це ніколи не дізнаємося, але насправді головне зараз розібратися з тією дезінформацією, якою наповнює Росія інформаційний простір, заливаючи безліч версій, одна з яких і головна яких, яка впроваджується в інформаційний простір, стосується того, що на борту начебто були українські військовополонені. Інформація, яка є в відкритому доступі, свідчить про те, що літак направлявся або з Єгипту, те, що осінтери публікували вже з Єгипту в Білгород, а потім з Білгорода на схід або північний схід вглиб Росії, і в такому разі ніяких військовополонених там в принципі не могло бути. Сама Росія заявила, що він летів начебто з Москви в Білгород, але питання тоді, чому літак виявився на шістдесят кілометрів не на півночі, а більше на сході. Тобто росіяни, як завжди, брешуть. Головне тепер українській стороні спрацювати ефективно, тобто не допускати великих пауз в оприлюдненні якої б то ні було інформації, але правди. Тобто тут в цій ситуації краще говорити правду. Якщо дійсно там були українські військовополонені, то про це треба говорити і говорити про те, що росіяни намагаються використати це для, наприклад, тиску на тих же наших західних партнерів, щоб не давати нам зброї і створити ситуацію антиукраїнську. А якщо ж там дійсно не було військовополонених, тоді швидко це доводити до наших партнерів, щоб не створювалося, як в ситуації, наприклад, з ем ейч сімнадцять, коли, в принципі, абсолютно проста ситуація, коли російський зенітно-ракетний комплекс відкрито збив літак цивільний, і ви згадаєте, скільки було версій, скільки кілька років міжнародне співтовариство не визнавало чітко, що це зробила Росія. І до цих пір, на жаль, ніхто не покараний. Тобто Росія може діяти саме тією стратегією, тобто наповнюючи інформаційний простір безліччю таких собі диспетч-, диспетчерів Карлосів, вони можуть напродукувати зараз, акторів вистачає, за які там за двадцять доларів вони будуть працювати. Тому дуже і дуже важливо зараз, як українська сторона відпрацює цю ситуацію.
Є ось такі ще е, повідомлення. Е, давайте з вами, пане Михайло, на них зреагуємо. Е, двадцять, є ж список, так, е, наче ж е, оприлюднений. І двадцять другий номер.
Ну, це Маргарита Симонян оприлюднила, тому тут обережно будьте.
Ну так от. І двадцять другий номер, дивіться, у цьому списку, який мав летіти на збитому літаку за цією дезінформацією, був обмінений ще третього січня, цей е, Максим Коноваленко.
Я ж про те й кажу, що дуже тут в чому ситуація дуже цікава, що росіяни, як правило, так швидко не реагують на збиття своїх літаків. Я не кажу там про А п'ятдесят, але в будь-якому разі будь-яке збиття російського військового літака, воно максимально замовчується, а потім порціонно видається така інформація, що начебто нічого страшного, ну, збили там А п'ятдесят чи Су тридцять чотири, ну нічого. Тут була моментальна, я просто слідкував, що буквально от літак впав, відразу була реакція Міністерства оборони Росії, що дуже цікаво, як правило, Міністерство оборони взагалі мовчить, а через воєнкорів закидують таку інформацію так званих. А тут була чітка інформація і відразу військовополонені. Тобто, очевидно, що це була абсолютно цілеспрямована акція, можливо, і був це friendly fire, або це українська ракета, неважливо. Збили літак військовий з важливим вантажем, тому що, нагадаю, начебто він прилетів з Єгипту, міг щось таке привезти цікаве. І відразу пішла версія, яка забиває реальність, тобто вона забиває те, що відбулося, і ще й звинувачує Україну в тероризмі, звинувачує Україну в тому, що вони збили, знищили своїх громадян. Ну і, звісно, це за їх задумом має збурити ще й внутрішню ситуацію в Україні. Тобто, і от купа брехні, яка не стикується, в тому числі цей список, який відразу можна подивитися, що там є люди, які насправді вже були обмінені. Це означає, що це нереальний список, який швидко збирався з якогось іншого списку, який було сфабриковано, вкинуто. Люди ж не знають, обмінювали цих людей чи не обмінювали, чи це взагалі вигадані прізвища. Цей список починає гуляти інтернетом, телеграмом і так далі. І це йде якби в копілку цієї інформаційно-психологічної праці.
І ще ж, пане Михайло, губернатор це їхній був, я не знаю, мабуть, швидше на місці, ніж літак, той впав, там же ж одразу почався це, ну, як вони вміють це робити і, е, ну, потім розкручувати. Але тим не менш, пане Михайло, такий літак, ну, і, і оця ще цифра мене так само не, не дає спокою. Які три людини, так, в супроводі, коли шістдесят три цих е, полонених? Ну, це якісь, ну, маячня. Тим не менш, ці от літаки, вони справді можуть перевозити і людей, чи вони використовуються росіянами, що вони ними возять?
Абсолютно.
Ракети С триста, вони ж так само, якщо не везли, вони ж розриваються, велика детонація, там тільки пошматований корпус.
Ні, там детонація була значна, на відео видно, що там вибух був величезний, тобто, знову ж таки, треба оцінювати, якщо цей літак тільки злітав, то це могло бути паливо, або це могло бути паливо плюс ракети і так далі. Тобто, так, цей літак військово-транспортної авіації радянський, він призначений для перевезення десантників. Тобто там дійсно може знаходитися шістдесят-сімдесят десантників, ну і, звісно, можна перевозити вантажі. Тобто це такий військовий літак, спеціально призначений для перевезення і військовослужбовців, і вантажів. Тому будь-яка версія тут дійсно може бути реальною.
Ну, а з приводу цього супроводу, це, це якийсь, ну, не знаю, щось вони да не допридумували. Але чекаємо, справді, як ви правильно кажете, за е, тим, коли наші офіційні джерела е, дадуть відповідь. І, до речі, ось пан Подоляк пише, що буде наша реакція трішечки згодом, тобто ми ще й, ну, якби не готові, так сказати, бо не хочемо, мабуть, е, це вводити в оману наших громадян, але треба не зволікати. Пане Михайло, Рамштайн, давайте його, звичайно, зачепимо. Наскільки зможуть в такому форматі наші союзники давати нам допомогу, підтримувати нас у цій війні, поки, ну, зрештою, нема ж вирішених питань і в Європейському Союзі з фінансуванням підтримки нас, і в Америці так само.
Ну, формат Рамштайн, він якраз спрямований на координацію зусиль різних країн, там їх більше п'ятдесяти, і якраз призначений, щоб не було зайвої комунікації. Ну, уявіть собі, якщо п'ятдесят країн починають комунікувати з Міністерством оборони України напряму кожна і вирішувати, і, і, яку допомогу конкретно чи підтримку може надати Україні. При цьому Україні треба буде повідомити якимсь країнам іншим, що їхня пропозиція вже, на жаль, не актуальна, бо інші країни вже, наприклад, надали достатньо тієї чи іншої зброї. Для цього створено така робоча група, на якій можуть обмінятися актуальною інформацією. По-перше, є потреби Збройних сил України, які озвучуються українською стороною, а далі йде в рамках такого обміну інформації думками відразу координація зусиль. Тобто і таким чином усувається і, скажімо так, пропозиції, які з кількох країн можуть бути занадто, а десь є провали, які, наприклад, треба заповнити, а ніхто не запропонував таку допомогу. Тобто йде координація зусиль, координація, наприклад, в рамках окремих коаліцій, так званих, є коаліція авіаційна, бронетанкова, артилерійська і, і так далі. Тобто це якраз формат, який, в принципі, не залежить від того, чи ухвалено фінансування в Сполучених Штатах чи Європейському Союзі, це вже бюджетування тих проєктів, про які говорять країни, власне, пропонуючи допомогу. А от координація зусиль – це про Рамштайн. Тому якраз в ході таких засідань оголошуються ті пакети допомоги. Не всі, звісно, вони оголошуються, але у всякому разі вони в закритому форматі затверджуються, яка країна за який напрямок відповідає, або кілька країн відповідають спільно, наприклад, навчання тих же самих пілотів еф шістнадцять здійснюється різними країнами, які узгоджують, узгоджували і узгоджують свої зусилля якраз в тому числі в рамках Рамштайн. І так по кожному напрямку. Боєприпасна сфера узгоджують країни, які випускають боєприпаси або десь придбають ці боєприпаси на інших ринках, і таким чином в результаті задовольняється запит Збройних сил України. Ну і по всім іншим напрямкам саме так і працюється.
Пане Михайло, якщо можна, двома-трьома словами, але оця зброя, про яку говорить Міноборони, що щось не називатимемо ми якусь номенклатуру, що це може бути? Ми отримаємо вже нарешті те, чого в нас іще не було.
Я думаю, що так. Тобто, насправді, я думаю, що треба буде звикати, що двадцять четвертий рік буде відрізнятися від двадцять третього, бо у двадцять третьому році, згадаємо, і контрнаступ, і в тому числі передача зброї часто оголошувалася раніше, ніж вона з'являлася на полі бою. Але я думаю, що якраз підхід такий, що зброя має з'явитися на полі бою, її має відчути на собі ворог, а потім можна буде повідомити, що такий-то зразок озброєння вже працює для знищення росіян. Бо коли ми повідомляємо за місяць чи за два про те, що в нас з'являються той чи інший зразок зброї, який, чи та чи система, яка має такі-то характеристики, росіяни просто можуть починати готуватися. Або це стосується системи протиповітряних оборони, або систем нападу і так далі. Все це зайва інформація, яка готує ворога. Російська розвідка над цим працює постійно. Тому я думаю, що в двадцять четвертому році і про оперативні плани наших військ на полі бою менше буде оголошуватися і більше буде дезінформації з нашої сторони. Це нормально під час війни. І стосовно зброї буде менше реальної інформації, більше дезінформації. І до цього треба звикати, що першим відчувати результати роботи Рамштайну все-таки будуть росіяни, а вже потім ми будемо це обговорювати.
На своїй шкурі, так? Пане Михайло, дуже вдячні вам за таку емоційну, по факту, розмову, але тим не менш, справді, резонансна подія сталася.
Так.
Ну і Рамштайн – це важливо для нас. Михайло Самусь, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, доєднався до нашого ефіру.